Двійнята для Ужгородського перинатального центру – річ уже звична, вони народжуються щотижня. А от випадки, коли народжують трійню – поодинокі. Перших трійнят у цьому році народила пані Мар'яна із Тячівщини – двох хлопчиків і дівчинку. Вага найменшого хлопця всього 1 кілограм 250 грамів, другого трохи більше – кіло 400. Найважче дівча – 1,5 кілограми. Породілля каже, схильність до вагітності кількома дітьми у генах.
Двійні були, ну тройні не було ні в кого. У моєї бабусі була двойня, і по чоловіковій стороні теж там бабушка чи прабабушки була двойня.
Молодій мамі всього 23. Виношування для неї було складним. Загалом вагітності трійною медики називають патологічними, адже це велике навантаження на всі органи жінки. До повного строку мама не доносила 8-9 тижнів.
Поступила вона в другий раз до нас в терміні 30-31 тиждень в зв'язку з тим, що відійшли навколоплідні води і страждала одна із дитинок із трьох, і крім того, ще одна дитинка знаходилася в неправильному положенні. На фоні певної підготовки передопераційної було проведено кесарський розтин. Незважаючи, що то якби радісно, разом з тим то надзвичайна нагрузка на сім'ю.
Наразі діти знаходяться у міському перинатальному центрі. Вже за кілька днів їх переведуть до обласної дитячої лікарні. Попри те, що діти перебували в реанімаційному відділенні, зараз медики оцінюють їх стан як задовільний.
Стан їхній на даний момент задовільний. Вони поступово вже збираємося переводити їх на другий етап виходжування, це Мукачівську обласну дитячу лікарню. Вони там обстежаться, там є вузькі спеціалісти, які потрібні таким маленьким дітям. Це і окуліст буде, і невролог буде, і всі потрібні спеціалісти. Так? Деякі, можливо, одній дитині потрібен буде кардіолог, але це всі такі проблеми, які вирішуються і не впливають, не мають впливати на життя дітей.
Поки молодій мамі будуть допомагати бабусі та чоловік. Однак родина сподівається, що місцеві медики та влада теж відгукнуться та допоможуть Мар'яні та її трьом первісткам.